Шановні і не зовсім монголи, відповідаючи на питання, що може трапитись у випадку арешту рашиста-терориста Пуйла, експерт нагадав, що Монголія знаходиться в оточенні з однієї сторони Китай, а з другої Росія. Давайте уявімо варіант, що затримали. Питання, а як його далі транспортувати? Через Китай не пустять, через Росію тим більше. Третього шляху не існує, підземного не придумали, сказав Безсмертний. А я вважаю, що саме головне в цій процедурі заставити будь-яким чином, можна і санкції вже застосувати до Монголії, адже наразі Монголія сама стає учасником воєнного злочину проти України та всього людства. Також вважаю, що по транспорту, в який запакують Пуйла, ніхто не буде стріляти. Він сам віддасть наказ не турбувати і не провокувати той літак, на якому він летітиме до Гааги. Тільки таким чином його можна спокійно транспортувати до камери. Натомість було би краще, звичайно, цього покидька привезти до України. Тоді би війна скінчилася в одну мить. І враз, враз би ця міль підпише капітуляцію. Монголи, не стіть окропом, зробіть добру справу для всього людства. Звільніть землю від бруду. Рашиста, терориста, вбивці українського народу заарештуйте та доставте викрадача дітей та вбивцю до Гааги або до України. Впевнений, що ніхто не посміє чинити опір, стріляти у вас. Ви будете просто як за бронежилетом.
З хуйлом ви сміливим вчинком звільните світ від рашиста-гестапівця. Слава Україні! Слава З С У! Слава нації! Головне добре подумати, і все в нас получиться. Думайте! З вами був Батя УНСО.